Дивуєтесь, чому коробки відкриті, я вам поясню. Я записую це без дружини, коли вона на роботі, тобто вона не може бачити, що там. І ми з нею домовились, що вона для себе просто відкриває, дивиться, що там як попалось, мені нічого не каже. І я далі розпаковую і ділюся з вами тим, що тут знаходиться. А знаходиться у нас тут два пледа. І все. Так, ну, два пледа, я так розумію, що вони бушні однозначно. Ну, два бушних пледа це в секонд-хенді скільки? Гривень 20, 40. Ну, два пледа по 20 гривень. Ну, цей то побільше, звісно, але вони бушні. Ну, типу, я знаю, що можна це взагалі, в принципі, не рахувати, але так як ми за неї заплатили 200 гривень і отримали тут два бушних пледа, то ми зарахуємо 40 гривень, вони в хазяйстві пригодяться після стирки, підуть на летку, будуть там собі слугувати. Так, йдемо далі, будемо чередувати велика-маленька. Шурупік. Не знаю, звідки це, але ми його тут залишимо, можливо, воно ще буде потрібно. Так, що це у нас? Відчуй барви смаку, будучи з нами. Так. Ну, от, кстати, що дивовижно, що тут є всі дані. І це, ну, прям дуже, дуже-дуже палівно. А ті розпаковки, які я бачив зі Штатів, там завжди все зрізається. Тут у нас прям все модно, солідно. Так. Лайтінг до айфону, ціна 800 гривень. Це типа переходник на 3,5 з айфона. Крута штука, я їх собі купую постійно. Вони дуже сильно ламаються часто. Ага, але тут його немає. Жалко. Ну, оце реально годна штука була б для мене, тому що у мене всі мікрофони на iPhone, які є, вони всі йдуть через Lightning, через перехідник. Але не цього разу, на жаль. До речі, тут ціна космічна якась стоїть 800 гривень, я їх беру по 250. Наче як також оріги. Так, що в нас тут далі? Далі в нас два таких пульти і явно бушна колонка, бо тут є така штука, і тут є така купа пилі.